Коли ж правильно наносити на волосся олійку чи флюїд?
В інтернеті
Є багато теорій з приводу цього, тому розказую, як роблю це я і чому. В мене є такий флюїд від бренду Deeply, або як його ще називають, рідкий шовк.
Му. І це
Правда, бо він буквально згладжує та склеює всі посічення, візуально та на дотик перетворюючи волосся в шовк.
візуально
Він у мене з сайту hair dot com dot U A, адже там є дійсний промокод на знижку, яким ви також можете скористатись.
Шовк. Так
Ось флюїд, як і олійку, я завжди наношу до сушки, тобто на вологе волосся.
бо
Склад косметичних олійок дозволяє їм розчинятись при контакті з водою.
Так
Зволожуючі компоненти краще проникають у волосину, а сам засіб рівномірно розподіляється по довжині. До того ж, більшість олійок мають термозахист, тому логічно наносити їх до сушки феном.
довжині. Інколи
Коли за бажанням, для того, щоб волосся було ще слухнянішим і блискучим, я наношу флюїд ще й на суху довжину.
Але
Буквально краплинку, щоб пасма були не склеєні. Тому обидва варіанти є правильними.
тому Проте
Проте я надаю перевагу нанесенню олійки на вологе волосся. Не варто боятись, що фен таким чином піджарить вашу довжину.
не
Це все просто міф.
це.